Доброго дня, підписники каналу і гості. Ось за скільки время, ну, вже, мабуть, більше місяця я точно не виходила з камери. І ось після вже старого нового року вирішила, вийшла, воно трошки морозець був, ну, все рівно там ходити дуже я не буду потім, а вийшла просто щось розказати вам трошки і показати. Ось дивіться, це ж ця мої дівічі грьози, вона повністю облетіла. Троянда, ось ця, вона, вона облітає, лист збрасує вона дуже. А ось, і ось дивіться, ця казино стоїть, гляньте, зелене, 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 як тільки ніби би воно народилося. І ось я хочу поговорити з вами про троянди ближче. Зараз ми пройдемо ось цей сад. За мною Маруся, як завжди, моя помічниця. Ось. Красуня, кішечка моя одна залишилася. Ні, ще кіт є. Єсть кіт такий. Одного не вбила машина, єсть. Він приходить. Ну, десь загуляв, <laughs> немає зараз. Ну, приходить він. Приходить і той. І ось хочу поговорити про обрізані оці троянди, що я обрізала. Я думаю, що я... Дивіться, бузок уже, гляньте, який бузок, гляньте все. Все відчуває весну. Ось моя росте, ну вона слабо росте, ось такі вони, вони, вони так довго ростуть, оці, ті, я не знаю, забула, як їх називають завжди. Вон ростуть, вон, вон зелені, це очітки вон там, ну, в мене ще, о. Стоять троянди, все стоїть. От зараз піду ще, ось цю ось, так я не обрізала, я її буду обрізати уже аж, ну, пізно, вже у, десь у лютому, навірно, обріжу гібіскус. Я потім, думаю, якось покажу вам обрізку. Його не обрізають взиму, не обрізається. Він обрізається тільки вже весною. Такою, ну, зимою, можете так, в февралі там уже, ну, не весною. І ось прийшла я до цієї троянди. Ось хочу вам показати. Дивіться. Ось дивіться, яка троянда стоїть. Це аскот стоїть, ось вона. Гляньте. В тому році я її трошки обрізала. Ті, ну, знизу ж вон. Старі гілки я трошки обрізала. І ось дивіться, ось дивіться, ось на ті гілки, дивіться, зелені, які стоять. І ось оця стоїть стара ще залишилася. От я цю стару, зараз я ось вам навіть покажу, навірно.
Возьму той сікач, як я її буду обрізати. Ось оцю стару і ось оцю. Ось оця мені ще не подобається. Ну, ця не знаю. Ця, навірно, я її бачила, що той, ну цю я не, не трону. Я ось виріжу зараз оцю вам. Зараз я вам це покажу. Так, ось я взяла. А ну, буде видний. Він тут зараз. Це ж я сама б вийшла ж. Ось ану. А ну, тут буде видний оцей сікач мій. Чи ні? Буде? А ну, ось дивіться. Ось я взяла оцей великий сікач, і зараз я з-під низу ось оцю гілку виріжу. Он, аж з-під низу. Он, бачите? Повністю виріжу її з-під низу. Ну, от так, дивіться, якщо воно буде, що видно, то хорошо. А ну, як я її зможу я її вирізати? Чи ні? Вона, вона велика. Вона тут велика. Ще ще колюче тут кругом не підступишся. Тепер мені видно, що легше можна ще вирізати. Можна випиляти. Ну, не хочеться мені йти пилку брати. Може ж я таки зовсім сили за зиму немає. Бачите, як зимою у нас зима. І буде, буде чаша тепер у нас тут. Майже вирізала. І десь вона все одно щось. А, все. Все. Вирізала я. Ой.
Все, вирізала, дивіться. Цю гілку я вирізала. Десь кончиком. Як тепер? От так. Крутить, поки, поки я її не відкрутю. Зараз іще трошки. Все, вирізала. Ось вона, та гілка. Я її вирізала звідти. І тепер у мене там все зелене. Вон, всі, всі, всі гілочки зелені. Цю я трогати не буду. Хай вона сюди. Вона ще йде. Може, звідти як підуть, тоді я велику ту ще виріжу. А так всі, всі прекрасні, всі зелені. От і тільки маленькі от я повирізаю потім. І все. О, так, хай там лежить. А так от стоїть сад. Поки. Такі морози він ще переносить цей сад невеликий. Ну як невеликий? Та й десять було, навіть і дванадцять було. Ну, поки стоять обрізка. Поки ця стоїть, хто його знає, як весна буде прийде і що буде. Ну, зараз ось як, як тільки їх зрізав, вони стоять такі. Зараз зайдемо, ну, щоб тут хоч не, не вбитися, то вже склизько. Що морозить. Ось теж гібіскус у мене. Оцей гібіскус обрізаний, тому що я ще його покупала. То він височенний був, його прийшлося там обрізати. Щоб я не тягнула здоровенну гілку додому. Ага, ось дивіться. Ну, росте ось, бачите? Наше чудо диво. Ну, я думаю, вже воно все, воно вже прийнялося, воно собі росте. Вереск. Ось такий. Він, різ-, він різнокольоровий. Зараз він уже відцвітає, вже робиться отаким. А він тут різнокольоровий. Я думаю, хто на моєму каналі часто буває, той бачив, як ми його саджали. Так, зараз перейду на ту сторону, бо тут, тут же ж у мене і тюльпани посаджені, все, я це вирішила тут іти. Все ще понакривато, все ще той, ще зима буде, ну, вже все рівно. Ось так вони виглядають. Ось так виглядає цей сад зараз. Бачите, як воно? Ось вони.
Що, облетіли вже листя? На яких? Он, ангели теж облетіли, стоять. Ті он трошки, те- П'єр той, той завжди обрізається, бо він ніколи не, не, з- лист не, не збрасує свій за зиму. Я його весною потім обрізаю. Ну, ось пройдемо до ялиночки. Ще тут можна якось пройти. Ага, оце зараз скажу. Чим рано весною пробризкати їх. Ну, кожний хай чим хочеш, я той, можна залізним купоросом пробризати із карбамідом. Це можна зробити. Я в цьому році не буду робити, тому що я робила в тому році це. А часто ним не можна. Я пробризгаю або ж хомом, або ж хорусом. Ну, може, що, що буде, ко- коротше, у нас в нашій етій, в магазині в нашому. Те, тим я і пробризгаю. Можна і хомом, і хорусом, і оксихомом. Всіми мі- мідсодержащими препаратами можна пробризгати. Ще ці, ці діють, що я сказала, хом, оксихом, хорус, ці діють уже при температурі плюс чотири градуси. Так що ними можна буде бризгати, як уже становиться така температура, що вже це. І м, який день виберете, в той день можете пробризгати їх. Це уб'є шкідників там, які ще ну, зимують, може хто і забув. Е, з- з- Я з осе- з осени бризгала, може хто з осени е, не зміг погризати, чи якось проігнорував, чи забув, чи не зміг, ну я ж говорю, то він пробризгає зараз, можна ним пробризгати. А я пробризгаю то, що буде в аптеці. Я ще в аптеку не ходила, чи в ті в магазини не ходила я, ще нічого не той, ще ні добрив не брала, нічого. Добрива не знаю, які буду брати. Думаю взяти нітроамофоску пополам із карбамідом змішати. І потрошку під кущі підсипати. Як трошки воно, ну, вже земелька стане нормальна. І я хочу таке зробити. Ну, не знаю, що буде, що буде, я ж говорю, що буде в нас, вон ще в мене. Ті не зрізані стоять, так стоять, бо туди ж не пройдеш, бо там, ну, с- ну, з- ні, ну, з- зранку можна, зранку мороз, мороз і холодно. А зараз ці цю теж я ось, ва- ось тоді я вирізала ще з восени. Вон, бачите, я їх повирізала ось ці. Вон. Залишила там два тільки товстих-товстих, ну, е, е, стовбура. Ну ті стовбури ще перші. Я їх поки трогати не буду.
А так я майже омолодила. Це ельф, я його майже омолодила. Всі, всі стовбури йдуть ось зелені такі. Ну, як вони доживуть до весни, хто його знає, звісно, це ж весна ще буде, ще ж можуть і бути і ті ж, отож, вони ожоги получають від сонця бактеріальні ці. Є які он. Зразу, ну то видно, не визрівша була гілочка яка, то ми все пообрізаємо ще. Ще я буду обрізати, ще я, може, і обрізку вам покажу, я ще буду обрізати. Це воно не повністю обрізане, це я обрізала так, щоб дуже великі ті не болталися, а так я буду ще обрізати. Залишати буду на дві, на три бруньки. Оці, оці ось такі ось, оце на дві-три бруньки буду залишати. Ча, еті, остинки, ні, остинки я буду залишати. Ті будуть так і будуть. Ну, як вони перезимують, я не знаю. Зараз то вони ще стоять нормальні. А так, як вони перезимують, а взагалі буду, буду залишати їх на длину, яку я залишила. Ось ця ось стоїть Ангела, ця ще не осипалась. Тут, бачите, ця стоїть ось тут зелена. Главне, а ті, що під тим, ті осипались повністю. Ось ще зелені стоять, теж не осипані. Це містралі. Вон один тільки вже почав присихати той, а ці ще в затінку якось їм, мабуть, виходить, вони не той. Вон, ті он пампанели вже зовсім стоять голі. Ну, оце як воно є. Там потім будемо вже як той, то будемо і листочки трошки під той. Ну, може, до цього времени вони вже попадають, а ні, то будемо обрізати потім. От так, от так на даний момент виглядає мій сад. Все, все накрито, все вкрито. Я нічого не трогала. Я взагалі сюди не ходила. Оце вперше прийшла. Прийшла зразу. <laughs> Я думаю, ні, а ну щас отут зразу зніму і покажу. Ну, сюди теж трогати не буду. Це висока е, та е, така, це вона росте на, вис-, на висоті, вона красива. Так що я не буду трогати, хоча вони нагонять висоту свою, наганяють, з, з, з кореня починають з нуля, і вони все рівно наганяють свою висоту. Ну, в цьому році, якщо вони переживуть і виживуть, я їх, звісно, трогати не буду. Оцю ось, оці пле-, еті, покровні оці, хочу зв'язати їх потім в одну, в одну ету якось зробити. Не знаю як, ну якось зроблю. От, а це так ось гора моя вон виглядає. Так оце все тут виглядає. Морозець держить, мабуть, градус. У мене оце такий зараз стоїть сад.
Чорногублівню, звісно, я буду нижче залишати, десь на дві, на дві, на три бруньки, їм хватить. А ці великі паркові і остинки, ці ні, ці так я і попробую залишити так. Ну, я їх завжди залишала великими, ну в цьому році вони так і залишаться. Паркова така велика стоїть, навіщо її трогати? Хай вона так і стоїть собі. Ось, дивіться. А он, забула, як його називають, що пахне, чебрець. Ось чебрець, а ось він, ось очіток. Теж за зиму вони так порозросталися, вон хорошо, дивіться. Ну, гляньте, які. Прямо куртинки такі прекрасні. З очітку. Ну, ось. Вон стоїть. Це Вестерленди, ось. Ну, я думаю, все-все пооблітає воно ще. Це ось теж уже облетіла. Да й ця облетіла вон. Листя не, не обов'язково собирати, як ви ото собираєте. Я його не буду собирати, хай воно удобрює ґрунт мій. Такого вже ж тут нема в мене ні перегноїв, нічого. Так що я буду удобрювати ґрунт. У мене вони здоровими пішли в зиму. Хвороби я вилікувала. Вони здорові всі. Так що, який лист залишиться, ну, для красоти ви робите там все, щоб красиво було, той. А для того, щоб той, для дезінфекції, то ніякої там дезінфекції не буде. Я вам точно говорю. Якщо ми пробризгаємо весною ще, то це як то нічого не робить, то їм просто, що не то, ну, там згріб листя та і все. А я з весни починаю працювати тут в саду, то мені не страшне листя те. Це все ось так. Ось моя ще ось, бачите, як вона, забула, як воно називається теж. Я, я цих дуже не запоминаю. Троянди я знаю названня, назви. А такі оці рослини всі, я їх, я їх не запоминаю просто. І все.
І так, нічого я вам дуже цікавого не розповіла. Потім, я ж говорю, покажу вже обрізку. Потім уже далі будемо. Чим це сразу я вам сказала, чим вам пробризгати. Хто, хто не почув, хто, хто не допоняв, я ж сказала, хом, мідь содержащі препарати. От спросите у магазині мідь содержащі препарати, вони вам скажуть. І такі, що діють із, ну, з чотирьох-п'яти градусів тепла, вони вже починають діяти. От ви ними і пробризгаєте. Можете залізним купоросом, можете мідним купоросом теж. Всім можете вибризгати. Я поки не буду в цьому році цим бризгати. Я ж говорю, я в тому році бризгала, дуже, дуже, дуже тщательно їх пробризгала. Так що в цьому році я цим не буду бризгати. Надо відпочити, бо нельзя, бо і кора так потріскається, як буду я так дуже. А так злегка зроблю оце. Добавлю, добавлю ще білизни потім, потім з білизною ще пробризкаю. Це теж непоганий засіб. Ну, ви хто використовує, хто ні, я використовую. Так що я пробризгаю потім ще й з білизною, пролікую і все. І повбиваю всі, всю хімію, чи всі, всі, всі грибки, усі е, ті, які зібралися на стволах, десь там притаїлися, шкідники. І от у мене буде оце така буде. А тим, я ж говорю, я буду, якщо підкармлювати, значить буду підкармлювати, я думаю, як буде в нас у магазині, ще ж, це ж не той, може розібрати, піду, а його немає. Ну, не буду ще чекати ще там той. Я тоді беру вже, ну, що мені той. Ну, я думаю, що нітроамофоску я із карбамідом змішаю пополам в равних порціях. От візьму я по п'ятнадцять кілограм, наприклад, того і того. Розмішаю його, по дві пачки буду чи по три розмішувати у відерце. І буду потихеньку під кущі сипати. Скільки сипати, ну це від вас залежить і залежить від куща. Якщо кущ великий, то туди можна дві пригоршні сипати. Якщо кущ невеликий, то одна. Ось так.
Хто підливає, поливають. Ну, то підливка по- потім буде. Я підливаю вже, якщо, то я вже потім підливаю. Теж можна і сульфатом магнія, можна ще й сульфат магнія додати, теж по, по чуть-чуть е, під кущик, пі- перед дождем особливо, е, рано весною. Теж це добре, це дає ті базальні пагони, гарно гони воно. Його теж можна додати, ну, багато чого можна додати. Ви саме знаєте це. Це не тільки я роз- розповідаю, ви саме знаєте. Я думаю, що вже навчилися, хто не вмів навіть. Вон стоїть зелена, зелена аспірин, он там далі стоїть зелений, зелений. Ну що ж, не, тільки тонке виріжу, все остальне залишу. Опять висоту оставлю йому. Він на висоті цвіте не- непогано, прекрасно. Ця троянда в мене зовсім ніколи з зими не виходила. Подивимося в цьому році, що вона мені покаже. Оця ось Ніна Вейбл завжди обрізалася в мене під землю. Ну, в цьому році подивимося. І ця обрізалася ось. Ця чупакабра, чи та <laughs> абракадабра, чупакабра. Ну, так що, дивіться, це ось яке теж га- гарненька вже куртинка за зиму. Росте, росте, росте собі. Ну, гвоздика там. Ось, ось ще, ось. А ось навіть у мене, бачите, а я кажу, що в мене немає, по- там в мене її багато, тільки тут, оце ж вона, тільки скільки ж там є, це один кущик. Он, дивіться, <laughs> зелена вже, ну, хоч бери їж. Кропива. Ну і ось моя гірка. Кам'яна так ви- виглядає зараз вона. Під нею теж я багато тут понасаджувала всього. І ще під нею. І он же ж алею троянд тут просадила ще. І тут ось одна троянда ще я її посадила. А далі ось іде у мене он зелений герань садова. А тут оце ж оця троянда ось велика, не знаю, що з нею робити, як її, як її пригнути. Ну, буде та, буде то пригнула, а та буде так у мене. Я люблю, як вона теж дуже великими китицями цвіте. Це, м, що ж це за троянда, боже мій. Там же ж вона у мене там, вона одна і тут.
Забула, забула та і все. Ну от червона великими китицями цвіте, пахне тим фіалкою. Сімпаті. Боже. Ось, бачите, мої вони. Вон зелененькі вони так розростаються, розростаються такі куртинки вони роблять. Ця ось така не зелена. Не знаю, чому вона не зелена, може вона пропала. А ці ось тут такі, це білі цвітуть. Білим вони будуть цвісти. Ну, а то от так я вам вас провела у свій ще нерадісний зовсім сад. Ну, який все рівно живе. Він живе, він дихає, він теж чекає весни, так як і ми. У нас уже руки сверблять від неробства. Маронечка. Ну ось, дорогі мої. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто любить мій канал, хто ставить лайки, хто коментує. Я всіх вас дуже люблю і вітаю з прийдеш, з, з, як, з святами, які пройшли, з, з пройдешніми святами. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.